Святкова Мінея, Стрітення, Стихира на літії, глас перший.
Соль, сі, соль, мі, до.
Вічний Господь, що дав колись на Синаї закон Мойсеєві, нині, як немовля, будучи законотворцем, виконуючи закон за законом, до храму приноситься і старцеві віддається, прийнявши його і побачивши здійснення обіцяного, праведний Симеон радісно взивав: побачили очі мої заховану передвічну таємницю, а в останні дні явлену, світло, що розсіює затьмарення народів, і славу дає новообраному Ізраїлю. Тому відпусти раба Твого, владико, від союзу з цією плоттю, до нестаріючого і дивного безкінечного життя, подаючи світу велику милість.